Переходимо до оперативної інформації по запорізькому напрямку. За минулу добу ситуація не зазнала суттєвих змін. Ворог продовжує гатити залповим вогнем, авіацію та артилерію по мирних містах і селищах області. Так, на Гуляйпільщині окупанти обстріляли будинки мирних жителів, осколками від розірваних снарядів пошкоджене майно громадян, господарські будівлі, території домоволодінь. Тим часом у селі Успенівка Пологівського району поранення під час ворожої атаки отримали двоє чоловіків. Вони у лікарні з осколковими та мінно-вибуховими травмами.
На Запорізькому напрямку від артилерійського вогню постраждали райони населених пунктів, зокрема Комишуваха на Донеччині, а також Червоне, Гуляйполе, Чарівне, Мала Токмачка, Новоданилівка, Оріхів, Новоандріївка, Степове Запорізької області.
Тим часом наші захисники гідно тримають оборону та дають відсіч окупантам. Підрозділи Сил оборони Запорізького краю знищили ворожий склад протитанкових мін. Також у Генштабі зе ес у підтверджують ураження живої сили та техніки противника поблизу Малих Щербаків.
За уточненими даними, внаслідок бойового зіткнення з підрозділами Сил оборони втрати загарбників у цей період склали понад п'ятдесят осіб, шістнадцять з них безповоротні. Крім того, знищено дев'ять одиниць озброєння та військової техніки різного типу: танк, шість одиниць Б М П та бронеавтомобіль «Тигр». Ще чотири одиниці пошкоджено.